І так, записую відео по трейдингу. І я тільки що відкрив ставку на падіння по монеті фарткойн. І чому я це зробив? Тому що ми бачимо на даному графіку ціна позавчора сильно впала. І між цими свічками утворився F V G. На одногодинному графіку. Що ми бачимо? Бачимо ось ці хаї, вершини зняті. І ця вершина, ця свічка вийшла за вершину цієї свічки і закрилася нижче цієї вершини. Це означає, що більше шансів на падіння є. Це на одногодинному графіку, так, п'ятихвилинний графік. Бачимо, що в азійській і лондонській сесії ціна коливалася в цих межах. В нью-йоркську сесію ціна вийшла вище цієї вершини і закрилася однією свічкою вище, потім однією свічкою нижче закрилася. І закриття нижче цієї вершини, оцією свічкою, це тут же підтвердився сигнал на продаж. Ще один сигнал на продаж. Тобто маємо на денному графіку, на одногодинному і на п'ятихвилинному графіку сигнал на продаж. Тоді що я зробив? Коли я побачив, що йде сигнал на продаж, сигнал на продаж на п'ятихвилинному графіку ще підтвердився цим F V G. Ось між цією свічкою і цією є простір, називається прогалина F V G, яка також означає, що ціна вирішила рухатися в тому напрямку. З двох боків F V G. Тут F V G між цими свічками і між цими свічками. Це ще одне підтвердження. І коли я побачив закриття цієї свічки і що ця свічка утворила F V G, на цій свічці я поставив лімітний ордер ось тут.
Ось тут я поставив лімітку, щоб відкрилася, і потім ціна підійшла до цієї, цього лімітного ордеру. Ця лінія є останніми вершинами, передніми вершинами. І тоді від цієї лінії я відкрив ставку на продаж. І бачимо, я відкрив ставку п'ять хвилин тому, і бачимо, за п'ять хвилин ціна від моєї ставки впала вже на нуль цілих вісімдесят вісім сотих відсотка. Тепер виставимо Take Profit і Stop Loss. Stop Loss для цього ордеру виставимо на тих вершинах. І Take Profit виставимо на в два рази більше. один до двох. один до двох, або можна навіть на цих низах. Ось так. Потім, якщо тут ще один відбудеться F V G, то буде ще одним підтвердженням для падіння. Не забувайте про лайки і підписки. Моя ставка нарешті закрилася. Через скільки? Через десять п'ятихвилинних свічок, тобто п'ятдесят хвилин. Ціна прийшла до тих лоїв, до яких я думав, що вона прийде. І ризик до прибутку по цій угоді був три крапка п'ятдесят один. Тобто, якщо б я ризикував одним процентом, я би заробив три крапка п'ятдесят один відсотка. Це все відбувалося в Нью-Йоркську сесію. Я ще також відкрив шорт по ефіру. Тут також на одногодинному графіку було зняття вершин. Після зняття вершин на одногодинному графіку ціна захотіла рухатися нижче. Бачимо, якщо є зняття вершини і ціна закривається нижче попередніх вершин, це сигнал про падіння. Тут також був F V G.
І це є брейкер, дві червоні свічки, які, від яких може бути майбутнє падіння. Втім, ціна знову виросла до низу цієї червоної свічки. Тут можна було відкривати ставку на падіння, але я почекав, побачив, що тут також утворилося F V G між цими свічками. Це було ще одне підтвердження на падіння, і тому тут я відкрив ставку на падіння. В цій свічці. Тут моя оригінально ризик був такий, до такого прибутку. Що, що збільшимо я тут профіт, можливий прибуток сюди, один до п'яти. Якщо тут стоїть мій take profit, якщо ціна впаде сюди, моя ставка автоматично закриється. Побачимо, як то буде.